Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і продовжуємо з вами виживати ліс в лісі разом із підписниками. І закінчили ми на тому, що мене прибила блискавка, і <laughs> благо мене пацани підняли. Так що юзаємо буст і let's go, let's go далі з вами розвиватися. Такс, ну слухай, ми з тобою відкрили прям дуже-дуже багато всього, але дивися, хтось уже починає потихеньку, помаленьку розвідувати у нас з тобою зиму. Так, стоять, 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 вовчара. Треба мені тебе щас, мабуть, якось обігти. Не хочу з ним битися, насправді таке. Давай-ка щас якось з тобою обійдемо. Дивись, ніхто із наших пацанів ось тут не бігав. Тому пропоную зайнятися зараз саме цим. Якась... А, ну та, і не дивно. Не дивно. <laughs> І... Так, а, ну нормально, нормально. Я сам себе визволив. Тут даже і таке є, ти понімаєш? Тут є просто такі пастки дуже люті, що це жесть. Так, знайшли ми гвинтівку, але гвинтівка нам не надо. Нам треба до неї лише набої. І хотів я залутати оцю кузню. Тому let's go, let's go, щас поубиваємо оцих охоронців і подивимося взагалі, що це за кузня і що тут взагалі можна цікавого і цінного знайти з тобою. Такс, давай-ка з цим чувачком ми розберемося, та й в принципі, в принципі, все good. Так, всіх перебили, да? Да, ми всіх перебили, чуєш? Так, давай-ка щас оцей бензоль ми заберемо. Можна ще й наверх вилізти, імба. Щас залізем обов'язково. Так, вовк, вовк забіг. Його треба якось би хлопнути. Так, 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 так. Достаємо спис. Давай цього вовчару накажемо. Так, і знову в нас настає ніч. Ладно, тоді, тоді треба що робити? Треба лізти наверх, щоб нас ніхто нічого не вбив. Так, що це таке? Що це таке? Це куски на ковальні. Ось воно що таке. Ти поняв? Тобто по оцій всій двіжухі, по оцій всій кузні, да, розкидані частини цієї наковальні. А тут що за був вовк? Чекай. Тут альфа-вовк тільки що бігав, я його бачив. Мене цікавить, як він сюди заліз. Так, набої кінчились, Дензо. Треба, треба. А, він упав. Все, нормально. Надіюсь, що оцей чувак до нас не залізе. Тік, залізли ми наверх, і що у нас зверху? О, а зверху, дивися, ще одна частина кузні, і тут знаходиться скриня. Надіюсь, що нам випадуть тут зараз набої, а випадає нам, кстати, велика, велика аптечка. Ой-ой, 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 ой-ой. Пацани, халепа, халепа! Мене просто з'їли! Він мене захавав! Я вообще не очікував того, що він може лазити і вилазити. Це жесть. Ну, слухай, єдиний варіант, вроді як, да? Себе воскресити. Але я думаю, що є шанси того, да, нас зараз пацани піднімуть, тому робокси, в принципі, можна і не тратити, да?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Дивись, у нас тут біля нас валяється велика аптечка, купа-купа цінних ресурсів. Тому я думаю, що ми зараз з пацанами, в принципі, зможемо скласти кузню і подивитися взагалі, що вона такого прикольного робить. Так, уже, уже я бачу, що Фредбер забрав. Да, Фредбер уже це все діло зібрав. Давай дивитися, дивись, ми тут можемо з тобою робити і аптечки, і е, hammer, тобто молоток, і бензопилу можна скрафтити. Ось що, для чого нам потрібна ця кузня. От тепер, друзі, ми хоча б, по крайній мірі, з вами будемо це знати. Так, давай-ка супчик ми вип'ємо і let's go, let's go, пробіжимося там, де ми ще з вами не гасали. О, медвідь, кстати. А в мене є капкани. А що, якщо я щас його заагрю на себе? І на капкани його тако бемс, другий раз. Ось сюди тако ще раз. Опа. <laughs> Так слухай, ми реально. Ой-ой, а капкан перезаряджати довго. Пана, зараз буде дуже, дуже неприємно, якщо ми ще знову помремо і заставимо наших пацанів знову за нами бігти. Так, настає, я так розумію, що у нас зима. Но медведя я так ще і не хлопнув. Так, у нас є велика аптечка. Давай let's go її використаємо. І все-таки доб'ємо цього косолапого. Давай-ка отако бемс, заряджаємо. Опа, зарядив ще одного. Все, косолапого ми убили. Треба ще ще оцього сабаканчика. А, так, так пес взагалі не дурний. Пес далеко не дурний. Давай тоді. Так, мікровиль... мікрохвильовку ми заберемо. Пожалуйка. Так, тут якась ще й база є. Арктична база, да? Дивись, там купу-купу всього цінного. Так, від вовка ми майже відірвалися, але чомусь він особо не відстає від нас. Так, а як залізти? Так, вовк пропав. Це хорошо. А як нам залізти сюди всередину? Це вже, знаєш, таке завдання із зірочкою. Бо таку постройку я знаходжу вперше. Треба буде разом з пацанами прибігти і з цим всім ділом все-таки розібратися. Так, скоро вже буде ніч, тому я пропоную бігти вже до нашої бази, до нашого багаття. Я за собою на агрю купу-купу сабаканів. Так, тут бачу є вугілля. Let's go, його заберемо. Так, ну і що ж, добралися ми до нашої сейф-зони. І що в нас тут зараз буде? А, ну чуваки вже, уже прям впаковані. І вони нападають із е, цими, з молотами. Ну, мене, окрім списа, вообще нема чим себе якось захищати. Якщо я залізу наверх, мене уб'ють? А, ну, да. По мені починає оцей го. Ой-ой, хана. Хана, хана, хана. Я буквально на одну плюху. Давай, може, хоч поїмо? <laughs> Перед смертю, да? Перед смертю хоч оттянемо. Оттянемо це все діло. Ну дивись, тут купа арбалетчиків. Ну я їх не переб'ю просто. Я їх в соло не переб'ю. Це нереально. Це просто, пацани, нереально зробити. Хіба що, можливо, якось їх отакого забагати? А, тут ще один ось прийшов, да? А пацани де наші? А вони далеко. <laughs> А вони прям дуже далеко. Текс, бемс. Ну, да. Тут, Тут я й просто і розсипався. Ну, бо, як мінімум, це пов'язано з тим, що в мене немає набоїв для гвинтівки, да? Коли б в мене хоча б набої, я як мінімум міг би і допомогти пацанам би відстрелити. А так то, дивися, хтось, хтось взагалі в зимі гасає, хтось отута бігає. І в соло одному, да, задефати базу, ну це прям дуже складно. При тому, що і зараз, походу, ще й Фредбер помре. Так, і що у нас виходить? Що ми все-таки якось прожили. Он там ще є один бандитос, і з цієї сторони є ще один бандит. Тобто залишився один арбалетчик, та й в принципі все. Ну і поки що що, прожили ми тільки шістдесят сім днів. Щас мене. Ой-ой-ой, щас, походу, ще й Фредбера уб'ють. <laughs> Такс, треба йому хелпанути срочно. Срочно йому треба допомогти. Бемс. О, із нього нам випадає ось такий прекрасний чудовий медальйон. Давай його let's go ще спалимо, і ще переробимо. Це все діло можна, в принципі, буде попалити. Отут отако бемс, бемс, бемс. В принципі, це все ми переробили. І тепер треба оті всі трупаки оцих мобів, треба їх бажано би спалити. Так, прийшов торговець, кстати, можна йому продати шкуру. Ікс. І дивися, можна за це все діло отримати або гвинтівку, або фонарика, або набої. Ну дивись, гвинтівка в мене є, фонарик теж є. Я би обміняв би в нього на набої. Так, тепер він просить медвежу шкіру. Ти йо. Ну, <laughs> такого, такого, на жаль, щастя в мене ще поки що немає. Ух ти йой. Так, давай-ка, мабуть, ми поможемо. Поможемо Фредберу це все діло залутати. Ти подиви, наскільки тут велика купа дерева. Це жесть. Такої кількості дерева я ще правда не бачив. Ти просто подивись, наскільки його тут багато. Давай, давай це все діло збирати. Я не знаю, куди він це все діло хоче складати. Він хоче багаття прокачати, напевно, да? Ух ти йо, так слухай, щоб його прокачати, треба прям дуже якось багато. Ну ладно, давай, давай цим займемося. Надіюсь, що я правильно роблю, і це дерево вони фармили саме для цього. <laughs> Бо буде дуже неприємно, якщо вони для якогось крафту це все діло збирали, а я його тако просто палю. Тому давай-ка ліпше ми його складемо ось сюди. От. Оце, я думаю, буде саме правильно. Правда, воно вже сюди не влазить. Так, давай подивимося, що я взагалі можу скрафтити. Дивися, що би я би хотів би зробити. Дивись, можна крафтити патрони. Можна реально скрафтити патрони. Тому, тому, let's go, let's go, це зробимо. Текс. І давай-ка цього стола ми десь з тобою поставимо, напевно, щось з цієї сторони. І подивимося взагалі крафт самих набоїв. Ось, дивись, для револьвера і для гвинтівки, в принципі, ми можемо з тобою трішечки зробити собі. Я думаю, що ось такої кількості нам буде в цілому достатньо. Так, що у нас по набоях? тридцять шість набоїв. В принципі, в принципі, непогано. Так, що я можу ще такого цікавого зробити? Кстати, я би зробив би смолоскипи для того, щоб збільшити нашу територію. Але чи потрібно це? Ну, не впевнений насправді, тому давай-ка, може, зробимо ліпше загорожу. От реально. Я би оббудував би нашу територію, поставив би якийсь паркан, щоб наш лагерь виглядав прям реально як база. Тому let's go, так ось сюди ще загрузимо купу-купу дерева. І let's go, let's go, це все діло крафтити. І що в мене вийшло? Ну, не прям таки багато, як би хотілося. Ну, і так сойдет. Так що давай-ка, давай-ка це все діло тепер забудовувати. Якось думаю, отакого, в принципі, в принципі, буде нормально. Диви, бемс, отако заставляємо себе просто забором, щоб до нас не змогли забігати ось ці найомники, які до нас прям дуже-дуже активно останнім часом почали бігати. Ікс, загрузили. Так, ну тут слухай, тут ще дерева прям йо-майо. От реально, це дуже багатько. Так, ну і що ж, в принципі, дивись, я загрузив сюди все дерево. Let's go, let's go. На, на це все діло робити оці забори. О, <laughs> от тепер, слухай, напевно, що ми прям півбази зможемо заставити. Правда, перед цим би всім ділом я би позабирав би оці всі саджанці і переніс би їх сюди тако на межу нашої території. Бем-бем-бемс, все, в принципі, в принципі, ок, можна в цілому далі заставляти і забудовувати наш лагерь. Так, десь, в принципі, отак. Тут ж не, не можна пройти? Ні, в принципі, в принципі, пройти не можна. Так, а оцей камінь я можу забудувати? Так, кстати, на камінь теж можна ставити. Правда, він трішечки каряво ставиться, як ти бачиш. Якось отако хіба що можна поставити. А, ти поняв? Я вже особо із бази вийти не можу, тому що в мене одягу немає. Оце прям, слухай, оце прям така неприємна двіжуха. Треба буде назбирати шкіри, напевно, і зробити собі хоч якийсь одяг. Так, давай-ка оставимо десь тут у нас буде з тобою проход. Треба поїсти. Бемс, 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 бемс. Це все діло поїли, і треба засадити, кстати, нову нову партію цих дерев, тому поїхали. <laughs> Диви, диви, дивись просто, як ми це все діло засадили. Все, чітко. Це все діло ми зас- застроїли. М-м, де наші пацани? А, ну слухай, вони вже там <laughs> новий лагерь почали будувати. Я думаю, що по світанку нам би бажано до них якось добратися. Але чи це вийде в нас? До кінця я чесно не впевнений. Ну, мабуть, попробувати все-таки варто. Треба ще, головне, оцей буст зарядити. І як тільки настане у нас день, треба відразу повний газ в їхню сторону давати. Текс. Наступив ранок. Let's go, let's go в їхню сторону. Ой, не туди пішов, не туди пішов. Так, і скільки це ми вже прожили? сімдесят шість днів. Чомусь. А, все, поняв, міняється. Міняється, і дивись, нас залишилося прям дуже-дуже мало в живих саме. Так, давай-ка, давай-ка що робити? Давай оцих, мед... кажу, медведів, вовків перебивати. Треба собі робити новий одяг. Точніше, крафтити його. Можливо, тут, кстати, зможемо знайти його. Як варіант, цілком реально. Ух ти йо. А типа оцю, оцю штучку ми зламати не можемо, та? О, з горем, з горем пополам все-таки якось розламали його. Так, а що в скриньки? А в скриньки у нас з тобою пальне. А тута, тута болтик. Ну давай, ладно. Давай болтик заберемо. А, так дивися, тут в зимі є і теплі участки, тобто, де ми можемо, в принципі, з вами відігрітися. Але ще як варіант, ми можемо з тобою відігрітися саме от того біля камінчика. Цікаво подивитися, що буде в цій скриньці. Тикс. У, Діамант, кстати. Це прям дуже-дуже добре. Я би, оце, знаєш, підфармив би купку діамантів собі. М-м, і напевно, що би зробив би, це в першу чергу би собі купив би якийсь клас. А, ну все, мені вже супер холодно. <laughs> Мені вже дуже-дуже холодно. Можливо, от того щось зараз собі щось зроблю. А ну-ка. О, тут дивись, і лисиці якісь є. Так, дивись, нам треба кроляча лапка для того, щоб зробити собі наушники. Тут треба арктична лисиця, щоб зробити собі, е, походу, головний на голову шапку, да? Хорошо, давай тоді, в мене є гвинтівка, давай-ка попробуємо, кстати, вибити. А так ти поняв, вони ще й нападають на тебе толпою. Так, одна, одна шкіра є. Так, сюди кладемо. Нам треба аж три шкірки. Йо-моє, мене скоріше цей чувак схаває. Чим я їх нафармлю? Опа. І по-хорошому мені знаєш, що треба ще знайти? Мені треба знайти ще кролячі лапки. Кролячі лапки, щоб зробити собі на голову наушники. І тоді буде прям дуже-дуже кайфово. Кстати, там воно арктичний медвідь уже гасає. Ні, ну тут я, походу, щас помру. <laughs> Реально, я щас можу тут померти. Бо, скоріш за все, варіантів вижити в мене просто нема. Так, на наш лагерь вже нападають, але начхати на нього, бо я, я готовий відбиватися. В мене є фонарик. Опа. Так, ну, поняв, собакана, собакана одігнати ми не можемо. Ми його можемо лише вбити. <laughs> Але якось у нас це вийшло прям, ну, безуспішно, як ти бачиш, да, нас знов захавали. Тому чекаємо, чекаємо підмогу, яка скоро на нас, до нас приїде. Так, ну і що ж, ось нас з тобою воскресили, <laughs> правда. Ми з вами знов голодні, треба супчика схавати. І треба якось, якось добратись до пацанів. Треба добратись до пацанів, але без одягу ми з тобою в зиму туди просто, ну, банально не доберемося. Тому пропоную бігти на нашу основну базу і там уже фармити своїх кроликів, зайчиків, вовчиків, все, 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 що тільки бігає. Все, що бігає, все, що пригає, бо без одягу я не зможу. Так, де там вони? Мені треба на лагерь наш. Нам треба сюди. Там, по ідеї, на нас напали, вроді як. А, так слухай, пацани вже і відбилися. Пацани відбилися, ось вже й дерево добувають, яке я посадив. Ікс, давай, давай-ка їм цьому допоможемо. Давай сразу оце все діло ми скинемо, м'ясило. Оцю штучку ми, в принципі, можемо з тобою також переробити отут того отако. Так, і оцю всю купу дерева я би також би відправив би на виготовлення забору. Отако сюди тако бемс. Відразу закидуємо. О, пацани, пацани поняли, що треба робити, що треба добудовувати загорожу. Так, вони поставили якусь бурову установку. Хо-хо-хо. Напевно, для того, щоб добувати пальне. Давай-ка, поки вони все дерево не потратили, це, це зроблю я. <laughs> І давай-ка, давай-ка забудуємо собі. А, так я тут не забудую взагалі-то, поняв? Я тут не забудую, бо там мені мішає озеро. Ну ладно, тоді озеро трогати ми з тобою не будемо. Будемо забудовувати там, де у нас тільки виходить. Так, пацани вже й дерево загрузили. Продовжуємо наше глобальне будівництво.
Бемс. Так, по ідеї же ж вистачає. Та, у мене залишилось ще три забора. Зараз ми з тобою один тут поставимо і затулимо з тобою оцю дирку. І диви, ми з тобою майже застроїли всю нашу територію. Я би от знаєш, що би ще би єдине зробив би? Якось би отут таку поставив би. Так, ще дерева вистачає? Да, дерева ще вистачає. Давай якось зараз крафтимо три заборчика. Ну да, в воді воно не ставиться, бачиш? А для того, щоб його поставити, нам треба з тобою смолоскип. Смолоскип, щоб збільшити радіус нашої території. І тоді, можливо, можливо, ми зможемо з тобою це все діло якось розширити. Тому наш зараз єдиний такий розумний варіант зробити, напевно, що ось таким планом це все діло. О, і тут у нас з тобою буде ось такий прикольний, такий прикольний заплив до нашої території. Так, він, він задивляється знову на нашу територію. Дивися, кущики бемс пішов. І, друзі, я поздравляю нас. Ми з вами прожили дев'яносто дев'ять днів. Я думаю, що на цьому, в принципі, можна завершувати нашу серію. І, звісно, якщо ви натикаєте купу-купу вподобайок, то ми з вами все-таки зайдемо ще раз такою крутецькою великою компанією із підписниками і пройдемо в два рази більше днів. Тому ви знаєте, що робити, все залежить виключно тільки від вас. А з вами був Дензо, всім файного дня і файного настрою. Всім пока-пока.